З Днем волонтера. Дякую за вашу підтримку Збройним силам України. Разом до перемоги.
Дякуємо, волонтери, вам за вашу допомогу. Якщо б не ви, то б і не ми.
Хочу висловити велику подяку нашому волонтерському руху як таковому. З Днем вас, волонтера всіх!
Дуже велике вам дякую за допомогу. Вітаю вас зі святом.
Хотілося б в цей день подякувати всім, не виокремлювати нікого, всіх волонтерів, громадські організації, просто людей, які допомагають війську, які наближують нашу перемогу. Щиро дякую, без вас ми не справимося.
З вашим праздником, з Днем волонтера. Слава Україні!
Героям слава!